Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимося з використанням інтернет-середовищ для створення і публікації документів. Навчимося створювати опитування з використанням онлайн-форм. Але пам'ятаємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. І так, Google Диск – це єдиний простір для зберігання файлів і роботи з ними. Він дозволяє працювати над документами одночасно з іншими користувачами, наприклад, готувати спільний проєкт з колегою, планувати будь-які події або вести облік з партнерами. За допомогою цього сервісу ви можете завантажити у хмару і мати постійний доступ до будь-яких файлів, у тому числі відеороликів, фотографій, PDF, текстових документів та багатьох інших, всього їх 30 типів. Які ж має переваги використання Google Диск? Ну, по-перше, сервіс безкоштовний і має україномовний інтерфейс. Доступ до файлів з будь-якого місця. Ви можете розмістити файл на Google Диску і можете отримувати доступ до них із настільного комп'ютера, мобільного телефону або планшету, а також на веб-сайті drive.google.com. Постійне оновлення. Ви вносите зміни у файл в одному місці, і він автоматично оновлюється скрізь. 15 ГБ вільного простору. Спочатку ви безкоштовно отримуєте 15 ГБ обсягу пам'яті на Google Диску. Тож можете зберігати тут будь-які файли, зображення, історії, макети, малюнки, записи, відео тощо. Як надати доступ до ваших файлів і папок? Ви легко можете запросити інших переглядати і завантажувати вибрані вами файли та спільно працювати над ними. Більше не потрібно вкладати файли в електронні листи. Подивіться, будь ласка, необхідно виділити папку або файл, викликати контекстне меню, обрати команду «Надати доступ», вводимо електронну адресу і коментар, якщо це необхідно. А як надати посилання на ваш файл або папку? Робиться аналогічно. Відкриваємо файл або папку, викликаємо контекстне меню, обираємо команду «Посилання для доступу», посилання копіюємо в буфер і надсилаємо за потреби. Якщо нам треба провести опитування або швидко створити списки команд за допомогою простих онлайн-форм у Google формах, а потім перевірити результати, акуратно впорядковані в електронній таблиці. З Google формами ви можете не лише швидко провести опитування, а й скласти список гостей, зібрати електронні адреси для розсилки новин і навіть провести вікторину.
І як же створити Google форму? На Google диску натискаємо «Створити». Обираємо команду «Форми». Відкривається нова вкладка сервісу «Форми». Вводимо дані форми і зберігаємо форму. Для публікацій документів в інтернеті існує безліч сервісів. Ми з вами розглянемо сервіс Calameo. Це міжнародний сервіс для публікації інтерактивних електронних документів в інтернеті і засіб для спілкування. Як же опублікувати документи за допомогою цього сервісу? Необхідно перейти за посиланням www.calameo.com, обрати команду «Опублікувати», додати до або перетягнути документ, який необхідно викласти для загальної публікації, додати опис документа і зберегти публікацію. А зараз виконуємо практичну частину. Практична частина роботи складається з трьох етапів. Перше – це створення документу на Google диску. Друге – це посилання на ваші документи. І третє – створення Google форми. Для повторення і закріплення матеріалу пропонується відповісти на питання. Домашнє завдання. Необхідно опрацювати конспект та завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре.